Так, тяжкий матч. Я думаю, що в принципі я і хлопцям подякував сьогодні. Після гри, в принципі, ми практично цю гру виграли. Я думаю, що ми заслуговували на цю перемогу. І ну, рішення це є рішення, ми повинні прийняти результат. Не хочу коментувати, не хочу емоційно коментувати. Скажімо так, я думаю, що є люди, які професійно розберуться в всьому. Я рахую, що в плані суддівства наш чемпіонат став краще і думаю, що помиляються всі. Тому ці висновки зроблять експерти і правильні висновки. Ми повинні дивитись і покращуватись. Тому я хлопцям подякував за гру і сказав, що в принципі перемога була близькою і ми заслуговували як мінімум на неї. Але якщо ми будемо продовжувати в тому ж дусі, то я думаю, що ми будемо ці перемоги закривати раніше.
Дякую за коментар. Будь ласка, ваші запитання.
Доброго вечора, Руслан Петровичу.
Добрий вечір.
Питання по Кирилу Ковальцю. Вже неодноразово помічаю, що ви його заміняєте, тобто капітан не дограє матч, це пов'язано з його фізичною формою або якимись тактичними моментами. Чому так?
Ну, я рахую, що інтенсивність, якщо Кирило буде витримувати, то ми, звісно, його будемо і два тайми, ми готові. Для нас це важливий гравець в плані гри з м'ячем, але також є гра на оборону. І все-таки, скажімо так, він робить дуже багато роботи корисної на оборону, тому ми бачимо, коли він підустає, ми його знімаємо і даємо можливість, щоб ми підтримували інтенсивність на належному рівні, тому ця заміна тільки з цим пов'язана.
Олександр Беляєв провів перший дебютний матч в основі. Як вам його гра? Які взагалі, як оціните його перспективи?
Ну, ви розумієте, потрібно трошки з другої сторони подивитися. Олександр Біляєв зараз тренується, грає через біль, йому тяжко, тому цей психологічний бар'єр йому потрібно пройти якраз через такі ігри. І нам потрібно йому тільки подякувати за те, що він зараз мужньо, да, виходить і віддається на 100%. Звичайно, коли, скажімо, він буде на 100% готовий і нічого не буде боліти, тому ми знаємо якості, він нам однозначно поможе. Але зараз ситуація така, що у нас є проблеми з крайніми вінгерами, і ми сьогодні закрили цю позицію скажімо так, не зовсім здоровим Біляєвим.
Попереду матчі збірної. Які плани на цю перерву?
Треба трошки відійти емоційно, проаналізувати гру, звичайно, що ми зробимо. Хлопці нехай переведуть дух, і далі в нас буде, скажімо, цикл, де також будуть дуже важливі матчі, і нам потрібно підготуватися за них якомога краще, тому зараз перше відпочинок із холодною головою, з новими силами. Нам потрібно пройти наступний цикл, я б сказав, навіть краще, чим цей.
Чи планується якийсь контрольний матч, можливо?
Так, ми запланували контрольний матч з Кривбасом. 13-го в неділю ми зіграємо з Кривбасом. Тому от наші плани.
Дякую.
<laughs> Дякую.